Volkswagen. Ремонтуємо бампер і дві двері. Ну і давайте пройдемося по зонах пошкодження. Бампер йде у нас в локальний ремонт. Є царапини потертості аж до пластика. Це все діло треба виправити мінімальними затратами і пофарбувати десь приблизно в оці зони. І тут до парктроніка. Так, пішли до основного пошкодження. Є от такий заломчик. Двері передні у нас йдуть під заміну. Задні буду спасати. Буде проводитися рихтовка. І, як завжди, по стандартній схемі шпакло, база лак. Запчасті вже в наявності, тобто двері. Ну, в общем, вони другого кольору трохи, ну нічого страшного. Фарбувати буду з двох сторін, знаружи і середини. Все, поїхали. Зняв лакокрасочне покриття. Друзі, знімаємо повністю разом із цинком, бо до цинка не чіпляється нічого. Зараз заганяємо підготовочний бокс і підключаємо такий апарат. Називається апарат для кузовних робіт Спотер. Давай глянемо, як пройшла рихтовочка. Ще не зачищав. Зараз зразу вам разом з вами глянемо. Так. Нормально. Тут трошки провальчик. Так, на ребро ставимо. По ребру все добре. І от тут краєчок. Отак трошки. Ну, побачимо. Зараз накину ще двері і вже буду рівнятися до них. А так, начебто все бімба. Так, двері зняв, розібрав замок, без нього ніяк. Також петлі познімав, бо не було на тих дверях. І, в общем, поставив. По-другому не виходить. Треба ці двері поставити, замочок поставити, щоб вони прилягали. І потім уже дивитися, На рихтовку. Що далі робити? Чи совпадає в мене лінія, чи не совпадає? Совпадає. Так. Отак. Да, совпадає. Все ок. Получилось вирихтувати. Все класно. Є тут ще на міліметр провальчик, я його вже тягнути не буду. Там буде скловолокно. Взяв фонарик, зараз я вам покажу, під нього краще видно. Значить, дивимось, от заломчик. Да? Раз. От, два. Видно, да? Отак краще видно. О, красота. Тут пливе лампочка. Тут вмятина. І тут у нас ребро ломане. Не ребро, а край двері. І вона у нас западає. Видно, да? Отак ось краще. О, вообще заломчик видно гарно. А ну-ка звідси. О, і звідси гарно видно. Отак. Дверки йдуть у нас під ремонт. І виходить, блін. Угу. Він, бачите, аж куди йде? Залом. Він не маленький. Я щось думав, що він тільки в цьому місці. А він іде аж сюди. Бляха-муха. Ну ладно. Рихтовка, ремонт. Блін. Ну і помимо цих такі ж царапини. Ну, фокусуйся. Да. Ну от і все, закінчив я з рихтовкою. Давай глянемо, що в мене вийшло. Таки поправив. Не полінився, поправив, підняв цю зону. І вже в нас гарно. На шпаклівки скловолокні міліметр, я думаю, от сили буде, а може і не буде. Так. Дверка рівно стоїть. Все класно. Тут підстукав, де от видно матове. Я там попідстукував, начебто зайшло трохи, але побачу на матеріалі або на ґрунті поправлю. Так, зазорчик у мене став ідеальний, гарний. Так. Лінія співпадає. Все супер. Так. І дивимось тут. Там буде шпаклюватися, дверка чуть-чуть на пів міліметра. Ну, якраз місце для шпаклівки. Ну і отут у нас от так. Все супер. З рихтовкою я закінчив.
Так, все, підготував я машинку під нанесення шпаклівки. Розматував зони. Так, це все на 240. Ну, тут був косячок, фарба подерта, сколик. Я його розшліфував. Так, і тут поправив на матеріалі. І начебто все рівно. Отут прийдеться тільки шпаклюнуть. А тут начебто ок. Ну, все одно ґрунтом треба пройтися. Ага, і отут треба шпаклюнути. От де оця полосочка, це вм'ятина. Тут ямка, провальчик. Ну, а тут всі окалини зачистив. Обов'язково це все діло робимо. Окалини з-під спотера не оставляємо, тому що вони ржавіють під шпаклівкою. Щоб цього у вас не було, то треба гарно прибирати оці всі моменти. Двері я вже вивів передні, вишпаклював. Осталось ця зона. Заломчики вирівняти і вишпаклювати. І тут уже почав виводити нижню зону. Вже її вивів. 220 пройшовся останній крок на машинки. Потім беремо таку лінієчку на магнітику. Оп. Оп. Чертим лінію, щоб було все рівненько один до одного. І підчищаю, зачищаю верхню зону. Робимо правильні гострі кути, які повинні бути у Volkswagen. Ну і далі ґрунт. От і все. Вивів я деталі. Осталось перебити рисочку 320, розматувати зони переходу по ґрунту. А так все готово. Двері вишпаклювані, перечухані. Лінії, дивимось, совпадають. Все ок. Тут також все добре. А, там треба зняти двері ще от там, бачите. Треба отут поправити, шпаклюнуть, вирівняти, вистукати. Так, звідси давай глянемо, як все совпадає. Все добре. Все гарно. Мені подобається. Так, друзі, щоб зробити таку зону ремонту, що було мені потрібно? Електричний рубанок. Теквай. Є промокод на сайті beruf.com.ua, 5% знижки. Плоский рубанок 3М.
Мірка. Полукруглий оці згиби пройти. Так. Молоточки. Позастукувати шишечки, які появились. Пудра. Контролювати поверхню, перебивати риску, щоб не було царапин, щоб вони в майбутньому не проявились. Ну і лінійка, яка робить розмітку ліній. Ну і, звичайно, як же ж без цього? Антисилікон і скотч. Так, друзі, підготував я вже елементи до нанесення ґрунта. В общем, дивимось зону ремонту. Раз. Далі у нас звідси ремонтик. Так, дивимося, тут у нас все ок. І ця зона. Все добре. Задні двері також зніму, загрунтую. Я вже в покрасочному боксі. Елементи підготовив, укрив плівкою. Кислотна серветка, наніс на відкритий метал. Скрізь обережно, щоб не було корозії. Так, тут також. Наносить буду ґрунт Ванда. Зараз покажу, який. Це ґрунт мокрий, універсальний. Його можна використовувати в двох версіях: в мокрій версії і як наповнювач. Це один із найякісніших ґрунтів, якщо його використовувати не тільки в мокрій версії, а й в шліфуємій. Пройшло 20 хвилин. База підсохла, нанесена ідеально, хорошо, все класно. У нас краскопульт Сагола лаковий. Ну і почав наносити перший шар. Тоненький-тоненький, і от сюди прилітає чорна коцочка. Видно, да? Звідси. От вона. Ну, з цими білими кольорами капець. Де вона взялася, ця чорна коцка? Почав витягувати, вона оставила слід. Зараз підсушуємо тонкий шар лака і заново базу підпшикуємо, по-другому ніяк. А краскопульти вже помиті. Ну, нічого страшного. Підсушуємо. Це добре, що на цьому етапі, а не на останньому шарі. Все готово. Залач. Красиво.
Пилинки є, треба було підполірувати. В общем, друзі, лачив отакими інструментами: Івата Геларія і Сагола 4620. У Саголі лак 7000 Дайна на зовнішні частини, а в Геларії лак УХС Speed. Тому що лака трошки не хватило. Так, забуваю показувати. От зона пошкодження і от зона пошкодження. Корозію прибрав, кислотною серветкою протер. І зараз наношу ґрунт Body Sealer, підколорований в тон автомобіль. Ну от і все. Мінік зробив своє діло. Два шари наніс. Ґрунт сілер підколорований. І одного шару достатньо було, щоб розтушувати це все діло. Супер. Сохне, лачком накриваю і на цьому все. Все чудово. Все чудово, різнокольорово. Під поролоновий валік все робилось. Це вже розклеїв переходничком, розтушувався. І все класно. Нічого не видно, начебто й не було. Звісно, оці коцки осталися. Ну, в зоні переходу по лаку. Одних нікуди не діться. Так, ну от, грубо говоря, метр 20 прийшлось в переход запускати. Вигнав машинку на вулицю. Та ідеально. Вообще бімба. Ідеально. Просто красота. Можна і не полірувати. Так, і бамперок я трохи тут теж підпшикував. Та теж ідеально. Отакі дві коцочки були. Я їх локально підфарбував. Не терпиться мені. Виніс двері з покрасочного бокса. Один в один. Колорист мій молодець. Просто красота. Один в один. Супер. Просто супер. Красота. Краще не могло і бути.
Бімба, бімбочка. Так, все, готовий. Закінчений проєкт. Volkswagen відфарбований, відполірований, зібраний. Так, по бамперу. По бамперу я зекономив. Так. Отут царапинки підкрасив легенько. Ну, завдяки білому кольору, солідному. Тут все просто. Локалочка легенька-легенька і все. Нічого фарбувати не прийшлося. Царапини прибрав поліровкою. Так, по дверях і порогу. Задні двері, передні двері і порог фарбувалось у нас. Так, дивимось результат. Двері під ремонт. Обидві штучки пішли. Задні двері фарбувались в перехід. Видно було в ранішніх роликах. Я наносив базу десь отак приблизно. Оця вся зона рідна. У нас легенький був різнотон, він так і остався. Крило в нас там фарбоване, видно по лючку, да? Лючок остався рідний, а крило фарбувалося. Тут у нас крило в рідній фарбі. І все в нас тут окей. Дуже гарно. По порогу. Там все дуже добре. Локально переход зроблено. Да і все. Все, машинка стала гарна, рівненька. Так, все, друзі, на цьому проект закінчений. Всім до зустрічі, пока.